Так, а що це в нас таке? Китайське повітря. Jumper T дванадцять MAX. І в комплекті дали прозорий корпус просто у кульочку. Дивимося, що далі. Інструкція. Традиційно для джамперів радіо в прикольному кейсі. Так, це шнурочок на шию. Type-C кабель для зарядки. І сам Jumper без батарейок, правда. Але тут видно, доступ є до батарейки, яка за годинник відповідає. Цікаво буде порівняти з чимось. По ергономіці виглядає зараз досить зручно. Але, власне, для тих, хто керує великими пальцями. Для щипкового хвату. Ну, подивимося.